Колеги, найперше, найперше, Росія, країна-агресор, розпочала війну проти України не двадцять четвертого лютого. Вона розпочала цю фазу війни в дві тисячі чотирнадцятому році розстрілами Небесної Сотні на Майдані, анексією Криму і окупацією частини Луганської та Донецької областей. А взагалі веде цю війну роками, століттями проти нашої країни. Сьогодні українці продовжують свою боротьбу. Наші воїни продовжують зупиняти ворога на сході та на півдні. Вони продовжують звільняти наші території і наших людей. Наші волонтери продовжують невпинно працювати для наших сил безпеки та оборони. Але сьогодні і ворог теж. Він не зупиняє наступ. Ворог не зупиняє сіяти розбрат в тилу, в нашій країні навіть без зброї. Ворог поставить і вже ставить під сумнів законність влади в нашій країні. Ворог ставить під сумнів законність нашого парламенту і вже скоро поставить під сумнів законність президента. І ми тут маємо стояти всі єдині, тому що наша влада за нашими законами під час воєнного стану має бути єдина. І ми, ми не маємо права піддаватися на будь-які спекуляції. І ми маємо бути єдині всі разом. І я це говорю як опозиційний політик цієї країни. Але, шановні колеги, тримати стрій і бути єдиними – це відповідальність не лише однієї сторони, це наша спільна відповідальність. І скажіть мені, у мене питання. Заблокувати відрядження військового Романа Костенка, народного депутата, на Мюнхенську конференцію – це про єдність? Ні, це не про єдність. Скажіть, блокувати очищення нашої країни від перефарбованого вп'яте Партії регіонів, блокувати законопроект про позбавлення мандатів депутатів місцевих рад від шаріїв, вітренків і інших оппо. Це про єдність? Це не про єдність. Блокувати право місцевого самоврядування фінансувати сили безпеки і оборони – це про єдність, це не про єдність. У нас дуже багато спільної роботи, щоб ця єдність повернулася в нашу країну на сто відсотків. Тому що ми опозиція і влада зараз, на цій фазі війни, напевно, найважчій, повинні бути єдиними. Але єдність – це відповідальність усіх сторін, і опозиції, і влади. Тому ми сподіваємося на те, що ті питання, які були озвучені, їх набагато більше, проявлять зрілість політиків, зрілість президента і зрілість нашого парламенту. Слава Україні!